Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами незвичайне заняття. До нас сьогодні завітав гість. Давайте з ним привітаємось. Привіт, зайчику!
Привіт, малята! Я дуже поспішав до вас у гості, але коли вийшов з лісу, то почув, що скрізь все гуділо, шуміло, сигналило. Я трохи налякався. Може, ви мені розкажете, що це було?
Зайчику, звісно, ми розкажемо, що це тебе так налякало. Це транспорт. Діти, а для чого нам потрібен транспорт? Правильно, для того, щоб пересуватися, долати великі відстані та подорожувати.
О, як цікаво! Хочу більше дізнатися про транспорт.
Ну що ж, зайчику, тоді ласкаво просимо до нас на заняття. Слухай уважно. В залежності від місця пересування ми розрізняємо різні види транспорту. Давайте з вами подивимося на малюнки і з'ясуємо, що ж це за вид транспорту. Автомобіль, автобус, мотоцикл, вантажівка. Це який вид транспорту? Всі ці транспортні засоби пересуваються по землі. Отже, це наземний вид транспорту. Діти, до наземного виду транспорту відносять також і залізничний транспорт. Це пасажирський і товарний потяги. Літак, гвинтокрил, повітряна куля, дельтаплан. А це який вид транспорту? Ці транспортні засоби пересуваються у повітрі. Значить, це повітряний вид транспорту. Вітрильник, човен, катер, водний мотоцикл.
Лайнер. Це який вид транспорту? Всі ці транспортні засоби пересуваються виключно по воді, а тому мають назву водний вид транспорту. А який вид транспорту називають підземним? Чи знаєте ви, діти? Звісно, це метро або метрополітен. У великих містах, де багато людей та різного транспорту, під землею через все місто прокладені тунелі та залізна дорога. Там ходять потяги і перевозять людей з одного краю міста до іншого. Це дуже зручно і швидко. А так як метро знаходиться під землею, то цей вид транспорту називається підземним. Ну що ж, діти, ми з вами згадали, які види транспорту існують. А тепер я пропоную вам пограти у гру «Як звучить транспорт». Дивіться на екран і слухайте. Так звучить спортивний автомобіль. А це сигнал велосипеда. Це звук літака. Так реве мотоцикл. А це звук потяга, який їде. Так гуде лайнер. А це стрекоче гвинтокрил. Ну що, діти, ви уважно слухали? А тепер спробуйте вгадати, який транспорт знаходиться за ширмою. Який транспорт подає такий сигнал? Подумайте, діти. Звичайно, це велосипед. Вгадайте, який це транспорт? Це мотоцикл. Наступний звук. Це гвинтокрил. Вгадали цей транспорт? Це автомобіль. А це що за звук?
Так, це гудок великого лайнера. Слухаємо наступний звук. Вгадали? Це потяг. І останній звук. Сподіваюся, ви впізнали літак. Діти, зайчик пропонує вам пограти ще в одну гру, яка називається «Що зайве?». Допоможіть йому обрати правильний варіант. Літак, велосипед, автобус, автомобіль. Який транспорт на цій картинці зайвий? Правильно, це літак. Тому що це повітряний вид транспорту. А автобус, автомобіль і велосипед – це наземний. Човен, катер, корабель, мотоцикл. Який транспорт зайвий на цій картинці? Звичайно, мотоцикл, тому що мотоцикл – це наземний вид транспорту, а корабель, катер та човен – це водний. Гелікоптер, повітряна куля, потяг, ракета. Який транспорт на цій картинці зайвий? Ну, звичайно, це потяг. Тому що потяг – це наземний залізничний транспорт. А гелікоптер, повітряна куля і ракета – це повітряний вид транспорту. Треба сказати, що ракета – це космічний вид транспорту. Але вона літає у повітрі, а значить ще й повітряний. Ну що ж, діти, наостанок ми з зайчиком хочемо запропонувати вам виготовити паперові човники разом з батьками, а після цього виконати корисну дихальну вправу. Всі подробиці в наступному відео. Проводьте час з користю та будьте здорові! Бувайте!